Від Судака до Феодосії виставку до 11-ї річниці анексії Криму презентували у Вінницькому художньому музеї. Автор експозиції Валерій Панкоша, родом із Тиврівщини. Суспільному розповідає, за фахом вчитель малювання та креслення. Фотографія – це хобі. Серію світлин про кримські бухти робив із 2000 по 2014 роки під час відпочинку на Чорному морі.
Я дуже люблю фотографувати нашу природу. Природа в Україні дуже гарна. І що я намагаюся показати своїми фотографіями, представити, яка гарна у нас країна. В Криму дуже багато гарних місць, і фактично в любій бухті можна назнімати прекрасну серію фотографій.
На виставці 70 світлин, світанки та заходи сонця в українському Криму, Лисяча бухта, мис Меганом. Показати їх на загал запропонувала дружина Валерія Валентина.
Таку красу нема чого тримати вдома тільки в комп'ютері. Ну, хай люди бачать. Він бачить у кожній травинці якесь щось своє. Може б інша людина і не звернула на те уваги, але він це бачить. Ну, стараємося, щоб ця виставка, дай Боже, щоб була не остання.
Дуже приємно, що ми маємо ці світлини, тому що поки що не можемо там побувати. От, і, звичайно, що кожен митець, він відтворює своє враження.
Від Судака до Феодосії – це друга персональна виставка Валерія Панкоши у художньому музеї триватиме до 31 березня.